Корн. Переможемо разом.
Збірна України своєю грою проти збірної Ізраїлю дала відлік новому 2012 року. Вітаю в ефірі 12 каналу. Ви дивитесь програму Євро 2012 «Шлях до успіху». Як, напевно, ви вже здогадалися, сьогодні мова йтиме про футбол. Власне, про перший товариський матч збірної України в рамках підготовки до чемпіонату Євро 2012. Обговорювати гру ми будемо сьогодні з гостями, яких я представлю трішки пізніше. Зараз, за традицією, дивимося сюжет. Опісля, через кілька хвилин, повертаємося до студії, щоб його обговорити.
Новий футбольний рік збірна України розпочала з перемоги. Жовто-блакитні переграли на виїзді збірну Ізраїлю з рахунком 3-2. Голами за українців відзначалися Гусєв, Коноплянка та Ярмоленко. Втім, ізраїльтяни також не відсиджувалися в обороні.
Це досить хороша команда, тобто я ще десь ми раніше там з хлопцями говорили, що суперники, які будуть виступати проти ізраїльтян, досить складно буде, незважаючи на ім'я суперника, що Англія буде, чи то, можливо, якась слабша команда. Тобто вони досить вдома добре грають, і якщо розпустити десь їх, то будуть серйозні проблеми в команди.
У першому таймі підопічні Олега Блохіна повністю переграли ізраїльтян. Цьому сприяв швидкий гол. Вже на 17-й хвилині Гершон збив Ярмоленка у власному штрафному, а Гусєв з 11-метрового вивів українців вперед. Наприкінці першого тайму Коноплянка зумів скористатися своїм єдиним моментом. Ярмоленко обікрав захисника збірної Ізраїлю, а дніпрянин реалізував вихід один на один з воротарем.
Збірна досить хороший футбол показала, особливо десь в першому таймі. Після першого тайму був проведено ряд замін і десь трошки малюнок змінився. Але я рахую, ті моменти, які у збірної були, і вони повністю їх реалізували. Тому це досить важливо перед чемпіонатом, адже, думаю, з такими суперниками, як Швеція, Англія та Франція, потрібно буде кожен напівмомент реалізовувати.
На другий тайм українці вийшли у зовсім іншому настрої. У перерві Мандзюк поміняв Хачеріді і вже через 9 хвилин зіграв рукою у власному штрафному. Хемед реалізував пенальті і скоротив відставання.
Ну, перший якби, м'яч пенальті, думаю, то м'яч попав в руку. Ну, це, думаю, тим паче рука була якби в нормальному положенні і десь там, щоб якось навмисно Мандзюк грав рукою, думаю, я не побачив. Це, ну, це на розсуд судді. Поставив, була пенальті, не поставив, думаю, ніхто б нічого б не сказав.
Проте вже за кілька хвилин Ярмоленко після ідеально розіграної комбінації за участі Коноплянки та Алієва забив третій гол нашої збірної. Втім, ізраїльтяни дуже скоро відіграли ще один м'яч. Після провалу в центрі захисту Бен Саар з кута штрафної пробив повз Диканя у шістку воріт збірної України.
А на рахунок другого м'яча, це, думаю, треба ще раз передивитися повтор десь. Там, можливо, десь трошки позиційно, можливо, десь помилилися. Думаю, ну треба дивитися повтор, треба розбиратися.
Олег Блохін вже зовсім скоро має визначитися із остаточним списком гравців, що візьмуть участь в Євромундіалі. Той факт, що на позиції правого захисника вчора грав Олег Гусєв, означає, що донині існує проблема крайнього бека. Схоже, збірній таки не вистачає Артема Федецького.
Я, скажімо, така людина, що в будь-якій ситуації не даю собі розслабитись і, незважаючи те, що я працював, тобто окремо, я рахую, що десь, можливо, не ідеальна фізична форма, але нормальна, скажімо так, фізична кондиція.
Проте Артем, незважаючи ні на що, бажає зіграти на Євро.
Я думаю, це кожен гравець має надію, тобто, скажімо так, з українським паспортом, з чемпіонату України. І я думаю, я також не виняток. І, звичайно, в мене трошки така складніша ситуація, але, думаю, поживемо, побачимо, як воно буде.
Нагадаємо, наступний товариський матч збірна України проведе 28 травня зі збірною Естонії.
Дякую, що залишаєтесь на 12-му. Тепер ті глядачі, які з якихось причин не змогли подивитися матч збірної України або не знали, з яким рахунком вона закінчилася, тепер на рівних з нами умовах можуть слідкувати за нашим ефіром. Час, до речі, представити гостей сьогоднішнього ефіру. Це голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грисьо і легенда львівських Карпат Ігор Кульчицький, по сумісництву друг Євро 2012. Дякую, панове, що прийшли в студію.
Добрий день.
Одразу по гарячих слідах. Перше питання до вас, пане Ярослав. От вам сподобалась гра збірної України?
Ну, в першому таймі в нас, в принципі, вже якийсь був рисунок гри. Але мені сподобалося те, що в першу чергу, що ми вже маємо якийсь певний рівень, який нам дозволяє, ми бачимо останні три матчі, який нам дозволяє навіть при збігу матчу не досить для нас успішно все-таки контролювати хід гри. І як ми побачили сьогодні цей матч з Ізраїлем, це вже говорить про те, що в принципі в нас є якийсь рівень команди і непоганий, який дає нам можливість все-таки якось дивитися так з оптимізмом на фінальну частину Євро-12.
Пане Ігоре, а чи є вже якийсь проблиск надії у грі наших збірників?
Ну, я можу сказати, що ми зараз граємо з слабшими командами. Якби ми грали, як скоріше би грали з тими, як Англія, Італія, Франція, то можна було говорити, що в дійсності якісь проблиски є, рисунок. Ну, з тими слабшими командами, ви розумієте, у нас команди в підгрупі є сильні дуже. Англія і Франція, і шведи, розумієте, і тяжко, я не можу говорити. Ну, рисунок основний кістяк є, я так маю говорю. Ясно, вже часу Блохіну нема, шукати і так далі. Запізно назначили Блохіна, розумієте, нема в нього часу підбирати і так далі. Що маємо, що він може, він тих і бере. 20, 19 чоловік, що він може, розумієте. От навіть вчорашня гра з Ізраїлем показала, що в нас є проблеми з центральними захисниками. І гри з тими командами сильними, де вони грали другим складом, я маю в виду, що я говорю про Італію, Францію і Англію. Ну, розумієте, тяжко буде нам, дуже тяжко, і вони будуть грати основним складом. Я боюся, що з-під групи вийти нам буде дуже тяжко. Рівень зараз тої збірної і часу, і розумієте, ми зараз, я дивлюся, останній перед вже зісталося мало часу до фінальної частини, а ми знову граємо Естонія з тими командами слабими, ну що можна говорити. Так що турбує мене саме центральні захисники, ясно, і вратар Рибка, ви розумієте, був у формі добрий. Шовковський в першому таймі, ви бачили, робив такі помилки, виходив. Ну, вже вік, ясно, що він не може на того Дикань, не знати, в якій формі він на Україні, не в Україні, грає в Спартаку московському, можна трудно говорити. П'ятов, в якій буде формі, так що і проблеми з вратарями буде так.
До речі, для деяких футболістів гра з Ізраїлем була першою за 2,5 місяці. Чи будемо ми справедливими, коли аналізуємо готовність команди до Євро тільки на основі одного матчу зі збірною Ізраїлю, пане Ярославе?
Ну, ми не аналізуємо, ми не даємо якісь прогнози на те, як виступить наша збірна в фінальній частині, але я ще раз хочу повторитися, що ми сьогодні бачимо певний рівень команди, тому що ми, якщо ми пам'ятаємо попередні наші товариські матчі, ми зі слабшими командами, ніж з Ізраїлем, не могли нічого зіграти. А сьогодні ми, в принципі, в нас була, ну, проглядався рівень команди, проглядався якийсь вже стабільність команди. Безумовно, що Ізраїль не є лакмусовий папірець сьогодні оцінки нашої збірної, але давайте не забудемо, що мало які збірні сьогодні будуть викладатися на всі Відсотків, на фоні яких ми би побачили рівень нашої команди. Але те, що сьогодні є кістяк, і те, що ми бачимо, що вже Блохін вже, як кажуть, не експериментує, а вже знає твердо, на кого він зможе розраховувати в фінальній частині, це перший тайм показав. А те, що в нас є проблеми, безумовно, що брак сьогодні ігрової практики, тому що її не було Шовковського. Захист у нас, на жаль, завжди був проблематичний останні роки. І ви ж бачите, сьогодні Блохін шукає цю пару центральних захисників, то донецьких, то київських. Безумовно, йому важко тут буде визначити. Сьогодні ми не бачимо правого захисника в збірні. Недаром ми побачили на цій позиції Гусєва. І як наслідок, я думаю, що якраз другий м'яч ми пропустили із-за взаєморозуміння якраз центральних захисників і правого захисника. Але це все ще поправимо, тим більше, що, на мою думку, в принципі, костяк вже вималювався, і дуже багато буде залежати, чи вони всі будуть в першу чергу здорові до фінальної частини, і другу, чи їхній фізичний стан буде відповідати рівню фінальної частини Євро-12.
Якраз зайшла мова про гру. От у моменті з порушенням правил проти Ярмоленка було пенальті, на вашу думку, пане Ігор?
Ну, я впевнений, що і перший, і другий 11-метровий був, а те, що Артем говорить, що не було гри рукою, ну, знаєте, ми так скоро дійдемо до того, що взагалі будемо рахувати. То раніше ми 11-метрові ставили за любе попадання в руку. Сьогодні ми вже кажемо, що коли рука відірвана від туловища, ну, було видно, що все-таки Мандзюк зробив рух до м'яча рукою.
Граю.
Те, що він зробив це, можливо, не хотячи, це вже і друге питання, але був рух, і це дало підстави арбітру призначити 11-метровий. Але ще раз кажу, і перший, і другий 11-метрові були. І я думаю, що, знаєте, це вже на такому великому, напруженому фінальних матчах, там може десь арбітр, кажуть, ну, не відважитися ні перший 11-метровий призначити, ні другий. Але в таких матчах, де над ним не висить ніякі, не давить ніякі авторитети, ніякі проблемні такі переживання, то я думаю, що він поступив дуже правильно, як на мене, бригада арбітрів дуже кваліфіковано відсудила матч.
Загалом відомо, в захисті у нас є певні проблеми. Коли забивали ізраїльтяни другий гол, можна сказати, пане Ігор, що якраз він на совісті нашого голкіпера?
Ну, я би не сказав, тому що гравець вийшов майже один на один і пробив дальній кут. Завжди з кута, завжди ближній кут. Бо завжди говорять, як воротар пропускає з ближнім кутом, Ближній кут, значить, він винний. Ну, як в дальній, він пробив дуже добре. Я рахую, що тут вина воротаря нема. Але вина є в захисників. По-перше, Гусів не встигає. Я не думаю, щоб Гусів міг, як буде грати так збірна в фінальній частині, це буде дуже чувато. Треба захисника обов'язково право бути, щоб він свою позицію як закривав. А так він не встигав Гусів і вперед, і назад. Це дуже чревато може бути, що то такий, як другий гол забили ізраїльтяни з тої сторони. Не встиг Михайлик, не встиг. Ясно, що не встиг, що вкрай не вийшов гравець. Тут треба думати Блохіну.
Пропустили два, але забили три. Дуже багато голів забиваємо останнім часом. Чи можна от сказати, що наша найбільша гордість – це середня лінія? Пане Ярославе.
Ну, я вам скажу, що в принципі мені як імпонував перший тайм якраз виконавцями, які вийшли в першому таймі в лінії атаки. Це півзахисники і нападники. На сьогоднішній день, як на мою думку, це оптимальний склад нашої збірної. І тому ми й бачили, що в принципі, крім того, що вони відпрацьовували і верталися, допомагали півзахисникам, захисникам, ми пам'ятаємо, як Воронін вертався до своєї штрафної, вони ще досить сьогодні на цей короткий час, вони, по суті, зібралися, то 3 дні, до цього ж вони цього року ще не збиралися, і досить непогано була і комбінаційна гра. То ще раз говорить про те, що вони вже за цей період часу товариських матчів, підготовки до фінальної частини, все-таки десь вже, тим більше, що практично, ну, всі вони вже виступали не один рік в збірні. За винятком, можливо, Девіча, який приєднався до них останні роки, в принципі, всі останні футболісти давно грають разом, якщо не в одному клубі, то в збірні. І це сьогодні, як кажуть, і демонструє команда в нападі, що є комбінаційна гра, і ми по третьому м'ячі, який був дуже забитий, якраз показово комбінаційній манері, наші виходили непогані атаки, контратаки. І це ще раз говорить про те, що, як на мою думку, в першому таймі Блохін, мабуть, виставив оптимальний склад, на який він розраховує в фінальній частині Євро 12.
У нас є дуже багато молодих талановитих виконавців, це всім відомо, але так само і багато вікових. Тільки подивіться, от Шовковському 37 років, Диканю 34, Назаренку 32, Ротань 30 років, Воронін 32, Шевченко 35 років, він точно буде грати на Євро, хоч зараз він травмований. Чи можемо ми сподіватися, пане Ігор, що Україна може з таким складом дати бій Англії, Франції та Швеції?
От я попередньо сказав, <clears throat> що турбують дуже вратарі, позиція вратарів, позиція, ну, ви назвали тих гравців і Тимощука, ви розумієте, тому, які вже вікові, і Шевченко. Не можна так на них розраховувати, що вони можуть, тому що у нас дуже сильні противники, розумієте.
Ясно, що завжди говорять, що є склад старший з молодим, це є такий склад самий оптимальний. Ну, дай Бог, я би то, ну, Блохіна немає вже часу йде шукати, що є, то він і взяв. Більше, я рахую, в нього можливості нема. І ті старші віку будуть грати, що зробиш? З воротарями я говорю, був би Рибка молодий. Ясно, що проблеми у нас би було менше. Ну, центральні захисники гру в нападі у нас теж проблеми, я теж рахую, ви розумієте, нема, щоб такого забивного нападаючого центрального ми бачили. І вчора, от, навіть давайте візьмемо Мілевського, скільки він в другому таймі вдарив по воротам. Я рахую, я навіть взагалі не бачу, що він вдарив по воротам хоч раз. Бореться, дійсно падає. Ну, чекайте, це є нападаючий центральний, він повинен забивати м'ячі, бити по воротам. А як нападаючий не б'є по воротам, то хто ж буде забивати? Добре, що у нас ще є півзахист, я рахую, сильні молоді хлопці, і Коноплянка, особливо мені дуже сподобався Ярмоленко, він дуже хороший зараз в формі. Дай Бог, щоб він до Євро таку форму мав. Буде то, щоб він не стратив ту спортивну форму. Бо, знаєте, зараз набрав, завжди гравець не може бути цілий час на такий, як він буде підтримувати таку, витримає ту спортивну, яку він зараз має, він виглядає дуже добре, не тільки в збірній, в київському «Динамо». Вони там виграють з такими рахунками того в Ізраїлі, і він один із кращих. О, я рахую, що, ну що ж, подивимося, ми не можемо щось тепер говорити, брати, шукати, що є, то у нас є. Записав. Ясно, я чому говорю, що дуже пізно назначили Блохіна. Оце біда.
Ну, я не думаю, що це є біда, проблема в тому, що Блохіна пізно призначили, на мою думку. Я думаю, що це просто проблема нашого футболу, що у нас вибір невеликий. Ми сьогодні, по великому рахунку, не можемо сказати, що в нас в цьому матчі, за винятком декілька травмованих, не виступали футболісти, які могли би, ну, хоча б на цьому рівні зіграти. Ну, я там не беремо сьогодні Федецького, не беремо сьогодні Ракицького, тому що по різних причинах вони не могли зіграти в цьому матчі. Але ще раз кажу, у нас не є великий вибір. Тому я думаю, що я недаром сказав, що Блохін в першому таймі, як на мене, показав, на кого він буде розраховувати в фінальній частині. А те, що сьогодні, ви сказали, Шевченко буде на Євро, ну, я не переконаний, що Шевченко буде на Євро. Може, він буде присутній на Євро, але чи він буде грати в складі, я твердо переконаний, що Блохін буде ставити тільки тих футболістів, які сьогодні кращі на даний момент. Не буде, старі заслуги не будуть братися до уваги, тому що ми граємо в себе вдома. Ми не можемо ризикувати результатом збірної. Який не великий футболіст був Рауль, але Дель Боске порахував, що він не може бути в основному складі, а такий футболіст не може сидіти на лавочці запасних, тому він його не взяв. Іспанія сьогодні демонструє, що вона пішла правильним шляхом. На жаль, ми сьогодні тим шляхом не можемо піти. Це ми можемо піти омолодження і забрати молодших футболістів тільки після фінальної частини, вже награвати команду на чемпіонат світу. Але зараз у нас безвихідний стан. І по першому таймі, як на мене, був оптимальний склад молодості і юності.
Блохін також запросив у збірну Євгена Хачеріді. Останнє, коли я бачив цього футболіста на полі, він покидав поле задовго до фінального свистка. Взагалі потрібен такий футболіст, як Хачеріді, з його недисциплінованістю?
Ну, для того, щоб ми так відповіли, чи потрібний, це треба відповісти, чи є в нас ще хтось. Ну, сьогодні травмувався Ракицький, сьогодні не в формі, після травми не може відновитися Чигиринський. Так скажіть, будь ласка, кого ж поставити? Я розумію, що, як сказав Ігор Євстахович, що, ну, скоріше всього, що Хачеріді не є гравець такого рівня європейського. Але це є наша трагедія, що в нас такі футболісти грають в збірні. Але в нас інших немає.
Блохін, я рахую, вимушений буде мусив ставити. Михайлик теж не відновився, ще повністю в спортивну форму не війшов. Но він його ставить, і я думаю, і...
Ну, я думаю, що сама більша проблема буде в Блохіна – це пара центральних захисників і правий захисник.
Так, я так сказав.
А ми всі прекрасно розуміємо, що команда будується від захисту. Я переконаний, що якщо і Шовковський, і Дикань ще зможуть набрати оптимальні кондиції, тому що, ну, це треба ігрова практика. З їхнім досвідом я не думаю, що це буде аж так страшно. А от з захистом, на жаль, проблеми великі. Бачите, якщо ми десь всередині і в атакуючій ланці ми вже знайшли цей оптимальний склад, ми з захисною ланкою не можемо дійти оптимального складу. Нас тільки випадає хтось по травмі або по якійсь причині, ви ж не забудьте, ще будуть карточки, ще хтось буде вилітати і по такій причині. А в нас рівноцінної заміни нема. І не тільки рівноцінної, в нас нема взаєморозуміння в цій ланці. А це саме страшне, тому що це починає нервуватися вся команда, воротар. І безумовно, що ми бачили матчі, коли ми грали з греками, з турками, коли ми грали
Ліверпуль.
вихід в плей-офф, коли ми були коли ми не переконані були в захисній лінії, вся команда починає відходити назад, тому що вона, ну, як кожний футболіст, переживає за свої ворота.
Чемпіонату світу.
А в такій ситуації, ви розумієте, про атакуючі дії не може бути мови. Але ж ми граємо в себе вдома, і хочемо ми того чи не хочемо, наші вболівальники нашу збірну будуть, ну так, грубо кажучи, гнати в атаку. А маючи такий незбалансований і незіграний захист, це буде дуже великі проблеми. Дуже, тому що Ця команда на сьогоднішній день, бачите, від оборони вона здатна грати, а вже чисто в атакуючому стилі грати важко.
Пане Ігор, рік тому Карпати могли похвалитися трьома збірниками – Худоб'яком, Козановим і Федецьким. В кінці 2011 року лише Федецький викликався в збірну. А тепер вже його немає. Схоже, на Євро львів'яни не будуть грати.
Ну, ви розумієте, ще є 3 місяці, Карпати будуть грати, може і Худоб'як, але Худоб'як зараз травмований, вся біда в тому, коли він буде грати за Карпати, він би, я був би в формі, коли він, я рахую, що для збірної він теж, тому що в нас збірна кількість гравців, ви можете порахувати 20, навіть нема тих 20, чи якби так говорити 11, 12, 15 і все, а ще запасних він би міг допомогти збірній. Ну, Федецький сам винний, розумієте, тут нема що говорити. Думати, він як не має ігрової практики, ясно, що Блохін його ставити не зможе, розумієте. Там є Бутко молодий, що він на нього дивиться, як він буде, то може, то розумієте, ставити правий захисник, бо права сторона в нас більше. Я говорю, це правильно, я вже з самого початку, що оборона, особливо центральні захисники. Якби проаналізувати, скільки грала збірна України з другими командами, навіть не в чемпіонаті світу, плей-офф з греками, як говорив Ярослав Антонович, через центр, все через центр, все ми пропускаємо через центр, центр. Ясно, що проблема центральних. І Блохін, як то рішить ту проблему, ну, це все залежить від цих гравців, які будуть в спортивній формі. Я говорив і Чигиринського, я говорив другий Кучер, Ракицький, розумієте, ну, все від них залежить, які вони будуть в формі. Та все.
Ярослав Антонович, останнє питання. Поклавши так руку на серце, чи вірите ви в успіх збірної України на Євро?
Ну, знаєте, якщо не вірити, тоді не треба займатися тою чи іншою роботою. Безумовно, що складний календар, складні суперники, але треба вірити в те, що ми хоч таке завдання, як вийти з підгрупи, зможемо вирішити. Я, наприклад, в це вірю.
Залишається сподіватися, що наша збірна успішно виступить на домашньому Євро. Я дякую гостям студії, які погодилися прийти висловити свою думку. Нагадаємо, сьогодні ми розмовляли з Ярославом Грисьом та Ігорем Кульчицьким. Дякую так само глядачам, які дивились нас. Тримаємо руку на пульсі Євро 2012. Мене звати Василь Турків. Зустрінемося в наступних програмах.
Корм. Переможемо разом.